При вирощуванні декількох соняшників на власній ділянці зазвичай не виникає необхідності спеціально використовувати гербіциди для соняшнику та інші хімічні препарати. Досить забезпечити рослинам мінімальний догляд, полив і прополку, щоб до кінця літа поласувати свіжими домашніми насінням. Знищення бур'янів за допомогою гербіцидів. У сільських господарствах спеціалізуються на вирощуванні соняшнику в промислових масштабах, застосування хімікатів і регулярне внесення добрив стає необхідним, інакше врожайність соняшників буде невисокою, і діяльність господарств виявиться збитковою. Щоб домогтися гарного врожаю, аграріям доводиться не тільки старанно дотримуватися сівозміни і належним чином проводити посів, а й своєчасно підгодовувати соняшник різними мінеральними і органічними добривами, а також боротися з бур'янами, не допускаючи їх поширення. Особливість соняшнику в тому, що в початковій стадії розвитку він росте дуже повільно, і бур'яни встигають заповнити весь вільний простір, завдаючи посівам великої шкоди. Основна частина води, мінеральних речовин і сонячних променів дістається бур'янам, через що молоді сходи соняшнику витягуються і стоншуються. До того ж, бур'яни сприяють поширенню більшості хвороб і шкідників соняшнику. Найбільшу увагу необхідно приділити боротьбі з бур'янами в перший місяць після посіву насіння соняшнику. Коли у соняшників формується зародкова кошик, у фазі трьох-п'яти справжніх листків, рослинам особливо важливо отримувати достатню кількість поживних речовин і води з ґрунту. Великої шкоди бур'яни завдають посадкам соняшників також у фазі цвітіння і наливу насіння. Конкурентоспроможними до бур'янів соняшники стають вже після утворення п'ятого листка. Механічна обробка полів може привести до ущільнення ґрунту, втрати вологи, зниження густоти посівів і стимуляції бур'янів до відростання. Набагато ефективніше діє внесення ґрунтових гербіцидів до і під час посіву, під боронування і по сходах. Або ж поєднання механічної обробки міжрядь з стрічковим обприскуванням рядів соняшнику гербіцидами. Для запобігання появи однорічних бур'янів можна використовувати ґрунтові гербіциди компанії Сингента, Гардо Голд, Фюзілад Форте, Гезагард, Зеллик Супер, Трофі дев'яносто. Проти багаторічних бур'янів добре допомагає препарат Ураган Форте. Добрива для соняшнику, терміни і правила внесення. Залежно від фази розвитку соняшник в різному ступені потребує підгодівлі. Знаючи, які добрива для соняшнику, в якій кількості і в які терміни вносити, можна домогтися значного підвищення врожайності. У початковій фазі росту сходам соняшника необхідний азот, завдяки якому у рослин утворюються великі листи, закладається більше квіток, накопичується запас протеїну, необхідний надалі для насіння. Від надлишку азоту у соняшнику знижується стійкість до вилягання і дозрівання насіння затримується. Вносити азотні добрива краще всього у вигляді вапняно-аміачної селітри, в зв'язку з тим, що сечовина повільніше розкладається.
Не менш потрібен соняшнику калій, при нестачі якого листя у соняшнику починають згинатися вгору, на краях листя утворюється хлороз. У фосфорі соняшник відчуває відносно невисоку потребу, проте внесення його необхідно протягом усього періоду вирощування. Завдяки фосфорним добривам коренева система і репродуктивні органи соняшнику краще розвиваються, підвищується стійкість до посухи. Фосфор поглинається соняшником з ґрунту і після цвітіння, поступово накопичуючись в насінні, в дозрілих насінні міститься близько сімдесят п'ять відсотків всього поглиненого фосфору. Особливе значення при утворенні квіток соняшників має бор, при його нестачі квітки можуть зовсім не зав'язатися або ж відбудеться деформація кошиків, і вийдуть тільки стерильні квітки. Про нестачу бору можна судити по виникненню пухирчастих викривлень на краях листя соняшників і за утворенням тріщин на стеблі. Вносити мінеральні та органічні добрива найефективніше восени під час оранки зябу. Локально-стрічковий спосіб внесення добрив навесні разом з посівом насіння дає менший результат, так як органічні добрива розкладаються занадто довго, а мінеральні добрива можуть потрапити в верхній шар ґрунту, звідки рослини будуть гірше їх засвоювати. Під передпосівну культивацію має сенс вносити азотні добрива для соняшнику.